Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Реконструкція меморіалу слави в Бендерах: пам'ятку відремонтують до Дня перемоги. Стоп булінг. Як не допустити біди. Вікові обмеження у дії: в республіці встановлені правила маркування фільмів. Обережно, тонкий лід. Рятувальники попереджають про небезпеку.
Бендери, площа Героїв, братські могили. Тут продовжують робити ремонт. Його розпочали навесні минулого року. Відреставрували гармати, постаменти під ними, сходи до вічного вогню. Зараз одразу три підрядники працюють у центрі меморіалу.
Запланировано здесь.
Заплановано тут фактично 100% реконструкцію: замощення, перелицювання граніту, заміна багнета. Тобто багнет, стелу, яка у нас мала деякі дефекти, будемо виготовляти заново. Граніт частково прибув на територію Придністров'я, частково його на родовищі пиляють, готують.
Меморіал військової слави побудували понад 60 років тому за проєктом архітектора Валентина Мєдніка. Ніколи не ремонтували капітально. Наразі тут прибрали живу огорожу. На її місці встановили 4 стенди.
Они выполнены из бетона.
Вони виконані з бетону, будуть облицьовані чорним гранітом. На лицьовій поверхні будуть нанесені тексти та зображення, що доповнюють експозицію візуальним та інформаційним рядом.
На цих стендах з'явиться хроніка воєнних років, картини боїв і не лише. У 44-му, звільняючи місто від фашистів, загинули понад 3 тисячі радянських воїнів. Тут поховано понад 1000. Серед них Микола Курило, рядовий 129-го стрілецького полку, 93-ї Миргородської стрілецької дивізії. Микола Курило здійснив подвиг, коли брали висоту 150-0.
А на высоте 150-0 противник
На висоті 150,0 супротивник обладнав потужний укріпрайон. Тут були доти, дзоти, траншеї. Наші радянські воїни пішли в атаку, зім'яли перші ряди супротивника, але тут запрацював кулемет. Тоді Микола Курило приймає рішення знищити ворожу вогневу точку. Він підготував гранати, використовуючи будь-яку нерівність, намагався підповзти до дзоту і кинути всередину дві гранати. Сталося два вибухи. Кулеметник замовк, висота 150,0 була взята. А Микола Курило отримав у цьому бою смертельне поранення.
Після ремонту меморіалу імена загиблих героїв, як і раніше, будуть висічені на гранітних плитах. Ще відновлять паркан навколо пантеону слави. Капітальну стіну позаду багнета стели збудують заново. Усі роботи планують завершити на початок травня.
У Рибницькому музеї бойової слави побував турист із Чехії. Відвідав виставку «Афганістан. Наша пам'ять та біль». 15 лютого 36 років із дня виведення радянських військ. Гість пройшовся всіма залами. Він пише наукову роботу про Придністров'я. Подробиці далі. Сімон Воборіл, студент із Чехії, пише роботу з історії. Тема «Війна 92-го року у Придністров'ї». А ще пострадянська та придністровська ідентичність. Дізнається про наших героїв різних епох.
Я был в Тирасполе в библиотеце, и
Я був у Тирасполі в бібліотеці, почитав книги і сфотографував газети, зробив 3000 знімків. Я ще буду читати, після цього все знатиму. Я змалку дивився, багато знаю про ваш край і розмовляв з людьми, і це дуже цікаво, як тут живе пам'ять про війну. І мені дуже подобається, що така жива історія тут.
Сімон подорожує Придністров'ям з півдня на північ.
я был в Днестровску, смотрел ГРЭС.
Я був у Дністровську, дивився на молдавську ГРЕС, у Тирасполі, у Бендерах, Дубосарах. Я був у селі Мокра, там дуже гарна мозаїка, будинок культури. Хочу поїхати до Рашкова, де живе багато поляків, я теж розмовляю польською. Хочу подивитися, як поляки живуть тут, у Придністров'ї, і до Кам'янки хочу поїхати. Тут, на півночі Придністров'я, дуже гарна природа. Приємно дивитися, як Дністер тече, каньйони річки.
Подивився гість і виставку «Афганістан. Наша пам'ять та біль». Тут фотографії і особисті речі героїв. Це парадна форма Дмитра Дащенка. Він служив в Афганістані з 1985-го, обслуговував літаки. А Олександр Баришев був начальником бригади відділу спецпризначення.
В воспоминаниях рассказывал, что в их задачу входило...
У спогадах розповідав, що до їхнього завдання входило відстежувати каравани, які приходили до Афганістану з Пакистану. Тобто багато караванів перевозили зброю і наркотики. Тож вони мали ці каравани не пропускати. Розповідав, що вилітали літаком, коли бачив такий караван, сідали і слідкували за ними. Якщо перевозилася зброя чи наркотики, то одразу зав'язувався бій.
А це полковник В'ячеслав Миронов. У 89-му якраз командував виведенням з Афганістану одного з підрозділів, нагороджений медаллю, загинув уже захищаючи Придністров'я у 92-му році. Не повернувся з Афганістану Олександр Росяновський.
Он был водителем и совершал рейсы по...
Він був водієм і здійснював рейси крутими дорогами афганських гір. І ось 11 травня 84-го року, здійснюючи черговий рейс на автомобілі, через поворот побачив афганську машину з мирними жителями. Ні секунди не замислюючись, він направив свій автомобіль в бік, де була прірва. Ось так загинув героїчно, рятуючи життя мирних афганських людей. Ми знаємо, що дорослі афганці досі вдячні радянським солдатам, бо вони не лише захищали Афганістан від бандитських формувань, а й розбудовували, багато техніки залишили. Багато будинків, зведених радянськими солдатами, служать афганцям досі.
Для меня это интересно, что Афганистан есть такой большой темой, потому что в Чехии
Для мене це цікаво, що пам'яті про Афганістан приділяють тут таку велику увагу, бо в Чехії та Європі ці теми не такі відомі. І тут, і в усьому Придністров'ї багато пам'ятників героям Афганістану у селах, містах. Це цікаво, бо Афганістан є такою великою травмою.
Виставка «Афганістан. Наша пам'ять та біль» триватиме до кінця лютого. У планах вже є екскурсії для школярів. Захистити неповнолітніх від інформації, яка може завдати шкоди їхньому здоров'ю. В республіці посилюють вимоги до відеоконтенту, що транслюється в кінотеатрах, на телебаченні та онлайн-сервісах. Тепер перед показом фільму мають вказуватися вікові обмеження, а ще маркування буде на квитках та афішах.
Кінотеатр «Тирасполь». На афішах анонс фільмів, які будуть показувати на великих екранах. В кутку кожної вікове маркування. Зобов'язання маркувати інформаційну продукцію в країні з'явилося ще у 2012-му. Тепер вимоги до таких вікових обмежень будуть посилені. Все для захисту дітей від шкідливої інформації.
У нас есть категория 0+, 6.
У нас є маркування 0+, 6+, 12+, 16+ і 18+. 0+ – без обмеження заходи, 6+ – діти від 6 до 12 років, які можуть відвідувати і дивитися фільм з цією категорією. 12+ – старші за 12 до 16 років відвідують заходи і фільми, де немає жорстокого насилля, яке може травмувати їхню психіку. Діти від 16 до 18 мають бути фільми, в яких не спонукають дітей до здійснення неправоправних дій, алкоголь, паління, аварії, нещасні випадки.
Такі вікові обмеження поширюються на всі заходи, які проводяться у республіці. Дозвіл на демонстрацію видає спеціальна комісія. Маркування вказуватиметься на афішах і на квитках.
У нас именно прописано, какой
У нас прописано, як знак має бути розміщений і якого він має бути розміру. Він має бути не менше 5% від займаної площі, це на афішах. На телебаченні не менше 10 секунд, попереджуючи матеріал, для кого показаний даний фільм.
Вікове маркування покликане огородити дітей від непотрібної інформації. Вона може нашкодити здоров'ю або сприятливому психічному розвитку, кажуть психологи. А маркування подає сигнал батькам, який контент безпечний для їхньої дитини.
Я, кстати, не раз сама лично сталкивалась с тем,
Я, до речі, сама не раз зіштовхувалася з тим, коли разом з дитиною починаємо дивитися якийсь фільм, і через деякий час я розумію, що буде сцена насилля чи якась інша, яку 6-7-річній дитині не потрібно дивитися. Я переключаю, і мені доводиться пояснювати, чому я це зробила. Якби побачила маркування, то, мабуть, в мене не виникло б сумнівів, що це потрібно зробити як можна раніше.
Сцени насилля, жорстокості, алкоголь, паління – все це може негативно вплинути на психічний розвиток дитини, кажуть психологи. Зміст контенту повинен відповідати віковій категорії людини.
Понад 65% учнів зіштовхнулися з булінгом в школах, 45% – з образою від вчителів. Міністерство освіти провело дослідження в школах та вишах. Опитали майже 2 тисячі студентів і понад 7 тисяч школярів. Головними майданчиками для булінгу стали соціальні мережі, школи, коледжі та училища.
Булінг, травля чи психологічне насильство – найчастіше серед школярів. Міністерство освіти разом з молодіжним парламентом уже вдруге проводять анонімне опитування у всіх містах і районах республіки.
Ситуация, конечно, очень грустная.
Ситуація сумна. Результати вдруге підтверджують, що такі прояви в системі освіти є. Страшно, що наші діти потрапляють у такі складні життєві ситуації в стінах школи. Причина – десь вік дітей, відсутність конфліктологічної компетентності наших вчителів та батьків, психологічні особливості дітей підліткового віку. Причин багато, над ними треба працювати.
Найчастіше прояв булінгу – це у підлітків від 11-12 до 15-16 років. Аби стати жертвою агресії, досить просто бути слабшим або не схожим на інших. Що робити? Важливо вчити дитину висловлювати думку та відстоювати свою позицію, кажуть фахівці.
Это проблема в первую очередь.
Це проблема класного колективу, коли відбувається травля, є глядачі, є діти, які бачать, що відбувається. Основне задоволення в агресора – продемонструвати свою силу і покарати жертву. Тому необхідно працювати з усім колективом дітей з раннього підліткового віку, щоб діти правильно реагували, дивлячись на те, що відбувається. Не мовчали і не боялись висловити свою думку. Тут роль класного керівника.
Ну і, звісно, діалог з батьками. Важливо, аби діти довіряли та ділилися проблемами. А в Міністерстві освіти наразі розробляють програми з підвищення психологічної безпеки освітнього середовища, аби таких ситуацій у навчальних закладах республіки було якомога менше.
Лікування за кордоном коштом держави. Програма продовжує працювати і цього року. В списку вже понад сотня пацієнтів. Інфаркт, онкологія, заміна суглобів і не лише. Людей рятують, на операції везуть до Кишинева.
Лікмістечко у Тирасполі, кардіологія. Тамарі Душковій 83 роки. Нещодавно перенесла інфаркт.
У меня давление было
У мене тиск був, і 3 дні я взагалі не могла. Біль був пекельний у серці, під лопаткою, і рука боліла.
На швидкій пенсіонерку відвезли до Кишинева. Там того ж вечора прооперували. У серці встановили стент. Це спеціальна трубка, яка розширює судини та покращує кровотік. Без неї Тамара Дучкова могла просто не вижити.
часа полтора, наверное.
Години півтори, наверно, йшла операція, замінювали мені судини. Дві були забиті повністю, От там лікар мені робив операцію.
Пенсіонерка Віра Машталір також відновлюється після операції. Діагноз – гострий коронарний синдром. Пацієнтку врятували.
У меня сильный кашель был.
У мене сильний кашель був і в грудях пішов біль. Виявилось, що інше. Але усі вчасно зреагували, я нічого не платила. Мені це не коштувало ні копійки. Є така, каже лікар, програма, що треба терміново їхати до Кишинева.
Один стент коштує понад 2000 доларів. Операцію в Молдові сплачує бюджет Придністров'я. Декілька років у нас діє держпрограма.
Мы принимаем пациентов.
Ми приймаємо пацієнтів, встановлюємо діагноз, якщо є потреба, відправляємо їх у найкоротші терміни. Після надання даної допомоги, як правило, результат дуже добрий, пацієнти швидко відновлюються, виписуються.
А це Надія Вавіліна, їй 86. Часто непритомніла, виявилося у серці порушення ритму. Зараз усе добре.
И тут мне плохо стало, я уже умирала.
І тут мені стало погано, я вже вмирала. Мене відходили і відправили до Кишинева, поставили кардіостимулятор на серце.
З початку року за держпрограмою допомогли понад сотні пацієнтів. Це, зокрема, ендопротезування, лікування онкохворих, операції на мозку.
25-м году.
У 25-му році ці напрямки продовжують свою роботу. З початку року розглядалося питання направлення громадян, які потребують невідкладної медичної допомоги. Програма не може зупиняти свою дію, тому що відомство має зобов'язання перед громадянами республіки, які є обов'язковими до виконання.
За минулий рік у Придністров'ї врятували близько 980 придністровців. Для порівняння, у 2023-му таку допомогу отримали майже 870 осіб.
Слободзея, місцева поліклініка на третьому поверсі, триває ремонт. Замінили електропроводку, труби гарячої та холодної води, каналізацію. У багатьох кабінетах уже вирівняли стіни, заливають підлогу, встановили нові двері. Це процедурний кабінет. Тут кладуть плітку. Комісія Міністерства охорони здоров'я перевірила, як йдуть роботи.
Темпы хорошие, подрядчик работает.
Темпи хороші, підрядник працює вже другий рік на цьому об'єкті. Ми бачимо результат вже сьогодні. Ми намагаємося, аби підрядники враховували вимоги Санпіну. Це і кварцювання дуже важливе. Тому тут підлога та стіни мають бути у плитці.
Будівельники працювали і у січні, коли не було опалення, вмикали обігрівачі, щоб через вогкість і холод не зацвіли стіни. Тепер батареї у всій будівлі теплі і роботи продовжують. Коли заливають підлогу, використовують такі ось гранули пінопласту.
Сьогодні ми підготували маяки у кількох кімнатах, аби могли залити. А в основному йде демонтаж, поки що прибирають. І далі ми робимо все за технологією, заливаємо все. Спочатку поліестероїд, підлога виходить легка і тепла.
На поверхах сьогодні порожньо. Під час ремонту усі лікарі приймають пацієнтів у центральній районній лікарні. У поліклініці працює лише кабінет флюорографії.
На дворі холодно, температура вночі опускається до мінус 10. На озері воду скував лід. Виходити на нього заборонено. Рятувальники нагадують, якщо товщина льоду менша за 15 сантиметрів, наступати на нього може бути небезпечно.
У нас любители есть.
У нас любителі є рибалки, які приходять, прорубують лунки та й просто діти зі школи йдуть, як правило. Обов'язково потрібно піти, доторкнутися, побавитися, погратися. Аби уникнути нещасних випадків, робити це не рекомендуємо.
І все ж таки сміливці знаходяться, кажуть рятувальники. Минулого року на озері у парку під лід провалилася 12-річна дівчинка. Вибратися їй допомогли перехожі. Ось кілька простих правил, як допомогти людині, яка пішла під лід.
Первое правило – это нужно лечь.
Перше правило – потрібно лягти на лід, аби розподілити масу тіла на поверхні. Тоді менша ймовірність того, що ви провалитеся під лід. Людині, яка провалилася, потрібно подати якусь палицю або ремінь для того, щоб витягнути її якнайшвидше.
Зимова риболовля в Рибниці, озеро Шмалина. Рибалок багато, хтось вийшов на лід навіть з велосипедом. Риби поки що не видно, а ось гострі відчуття гарантовані, лід тріщить під ногами. А це річковий порт. Тут ще більше любителів підлідної риболовлі. Табличку «Вихід на лід заборонено» не помічають. Товщина криги не більше 6 сантиметрів. Тут у минулі роки вже провалювалися рибалки.
Тут раз пришел мужик.
Тут якось прийшов чоловік, пішов, не потонув, але по голову пішов у воду. Добре, що другий витяг. Тут джерел багато, не замерзають. Раніше був товстий лід, морози були, а зараз що, 13 градусів, не замерзає так. Раніше машини переїжджали через Дністер, автокомбінат працював. Це було ще до 91-го року.
Рибалка Леонід вибрав свою тактику. Зробив лунку ближче до берега біля очерету, так безпечніше. Вже спіймав окуня, каже, за кольором видно, де який лід. Білий міцніший, прозорий небезпечніший.
Специально думаю.
Спеціально тут темніша крига, а там прозора, і риба мене бачитиме, коли буде клювати. Там вона не буде, а тут ось тільки прийшов, одна є. Зараз закину другу вудку. Не страшно, дивлюся, який лід, товщина яка. Наприклад, тонкий, я туди не хочу йти. Ще все від ваги залежить і далеко не ходжу, тут по коліна.
Пам'ятайте про правила безпеки і не виходьте на лід, він ще тонкий. За вікном мороз та сонце, справжня зима лише без снігу. На нього чекаємо у вихідні та й то з дощем. Про погоду на найближчі дні в наступному сюжеті.
У п'ятницю погода зміниться, трохи потеплішає. Вночі мінус 3-6, а вдень плюс 2, плюс 5.
Сейчас погода меняется, и на месте антициклона к концу недели образуется очень мощный циклон с центром над Уралом, и в тыловой части наша территория Приднестровья окажется.
Зараз погода змінюється, і на місці антициклону до кінця тижня утворюється дуже потужний циклон з центром над Уралом, і наша територія перебуватиме у тиловій частині. Тож ми будемо під проходженням холодного фронту цього потужного циклону.
Каким образом? Что мы будем под
Попереду знову морози, кажуть синоптики. На початку наступного тижня вночі до мінус 10, вдень 0, мінус 3.
будет влиять на погоду, это пасмурность, ветер.
Далі вже впливатиме на погоду похмурість, вітер, а щодо хмарності, це залежатиме від тих обставин, які пов'язані з морем.
Но по ветру мы и так все хорошо видим, а что касается облачности, это будет зависеть уже от тех обстоятельств, которые связаны с
Опади проходитимуть, але в основному у вигляді дощу, особливо на півдні республіки.
Мінлива погода, а ще магнітні бурі – усе це впливає на здоров'я. Головний біль, дратівливість, біль у серці та суглобах, поганий сон. З цими проблемами стикаються майже всі метеозалежні. Фахівці кажуть, більш сприйнятливі до них літні та люди з хронічними захворюваннями.
Магнітні бурі впливають на зниження викиду мелатоніну, це гормон стресостійкості і гормон сну, тому що у багатьох вид діяльності трохи пов'язаний з тривогою, хвилюванням. Люди трохи напружені, тому що це перезбудження нервової системи пов'язане з низькою стресостійкістю.
Лікарі впевнені, регулярні зарядки, здоровий спосіб життя зменшать вплив негативних чинників, допоможуть і прогулянки на свіжому повітрі.
Бажано не відвідувати спортивні зали, не займатися фізичним навантаженням, літнім обмежити навантаження теж, тобто не їхати, наприклад, на дачу або займатися генеральним прибиранням. Треба максимально прислухатися до себе, свого здоров'я, вимірювати артеріальний тиск, вживати більше рідини.
За прогнозами експертів, магнітні бурі триватимуть до четверга 13 лютого. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.